Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Бушкрафт B4 від українського виробника Pohvalin. Постачається в картонній коробці, маркувань жодних нема, окрім наліпки Pohvalin. Виробник уже на ринку давненько, з 2013 року. Відкриваємо та дивимось комплектацію. Всередині крафтовий папір, безпосередньо ніж в шкіряних піхвах. Але це ще не все. Далі ось такий шматок шкіри і такий папірець. Тут маємо корисну інформацію, рекомендації по догляду за ножем зі сталі 65г. Одразу розуміємо, що в нас ніж зі сталі 65г. Оскільки це вуглецева сталь, вона схильна до корозії, тобто це особливі сталі, на якісь там недоліки будуть. Щоб уникнути ржавіння, ніж з цієї сталі слід завжди витирати насухо після використання та уникати контакту з кислими продуктами. Ну або протирати, якщо ви там поріжете якісь лимони, помідори і так далі, треба насухо витирати. І подяка за покупку. Бажаючи придбати ножі від Pohvalin, можете перейти за посиланням під відео. В комплекті маємо шматок шкіри. Я, в принципі, розумію, чому він. Для когось це може здаватись дивним, типу навіщо правити ніж для бушкрафту на шкірі. Розглянемо ніж в піхвах. Піхви виготовлені з натуральної шкіри коричневого кольору, тиснення Pohvalin, такої товщини шкіра, дренажно-вентиляційний отвір маємо, прошиті також коричневою ниткою. Кріпиться все у нас таким чином. Ось, будь ласка. Що у нас тут? Заклепки такі є, вільний підвіс і жорсткий підвіс на ремень. В принципі, як завгодно, так і носіть. Якщо відкрити цю штуку, він вже буде болтатись. Коли ми затягуємо, ніж тримається доволі таки впевнено, він звідти не випаде. Ну і подивимось сам ніж. Демонструю його, одразу кидається в очі маркування, мені воно візуально подобається, воно приємне. Характеристики ножа: вага 200 г, з піхвами 260 г, загальна довжина 250 мм, довжина клинка 125 мм, товщина по обуху 3,5 мм, ширина клинка 35 мм, форма клинка класична, drop point, Сталь 65Г загартована на 59-61 одиницю по Роквеллу. Це високовуглецева сталь, хтось може скаже, де ж вона високовуглецева, але якщо вміст вуглецю більше ніж 0,6%, вона вважається високовуглецева. Зі сталі 65Г роблять пружини, на ножі для бушкрафту вона буде дуже доречна. Клинок має чорне покриття, вороніння, воно додає певного зовнішнього вигляду і додатково захист від корозії. Конструкція ножа суцільно металева, тобто full tang. Накладки виготовлені з горіху, вони стабілізовані у вакуумі лляною олією. Просочення олією робить їх більш стійкими до механічних пошкоджень, вони не будуть поглинати в себе вологу і також приємний зовнішній вигляд ми отримуємо. Накладки кріпляться на три стяжки, це дуже круто, ймовірність того, що вони розбовтаються, мінімальна. Маємо великий темлячний отвір овальної форми. Насічки на обуху покращують щеплення при ось такому утриманні. Спуски на ножі невисокі, вони приблизно займають 1/3 від ширини клинка. Продемонструю підводи. Ніж зведений в 0,6 мм, але є невеличкий нюанс, ближче до вістря зведення тут 1 мм, воно не загострене. Я, в принципі, розумію, що ніж не гострився в радіусній системі. До речі, ніж доволі таки бюджетний, ціна на момент зйомки відео 1200 гривень. В принципі, це такий неприємний нюанс, але за потреби, за бажанням можна все діло перегострити. Перевіримо заводське загострення. В принципі, непогано, робоча гострота є. Працює по продуктам багет. В принципі, теж добре справляється. Картопля, побачу, як буде чистити. Чистити комфортно, як для ножа таких розмірів. І чистить доволі впевнено, нормально. Нарізання буде розколювати чи ні? Ну, практично не розколює, я не помітив. Ну, трошки може розколює, якщо вона буде дуже висока. І таким чином. Гарно справляється. Зрозуміло, що геометрія не сама різуча, але для продуктів піде. Радянський абразивний канат. Доволі таки непогано. Далі оцим місцем уже складно ріже, тому що я демонстрував тут трішки такий невеличкий косяк з підводами. Зараз ще спробую ось цією частиною лише. Дуже добре перерізав. Покришка на прокол. Ось це місце може наминати руку.
Доволі таки складно. І спробую трохи прорізати. Ріже дуже легко, тому що це місце достатньо гостре, а прокол складний, оскільки воно це діло все не дуже колюче. Якщо перегострити, думаю, дуже гарно буде колоти. Відрізаю шматок гуми. Ну, справився досить таки добре. Стругання деревини м'які породи осика. Ну, стругає добре. І вгризається чимало. Гарно тут справляється. Тверді породи ясен. Теж непогано, мені подобається, як він стругає. Це сухий ясен, тому великими шматками його навряд чи тут візьмеш, але добре справляється. Тест на ковиряння. Вістря міцне, сталь витривала, тому можна ковиряти. Без проблем, але трішки б гостріше вістря, і він би легше вже ковиряв. Рубання гілочок. Добре рубає, вага є, в принципі, для цього. І гостроти достатньо. Зараз таким чином. Батонінг. Діаметр палиці приблизно 40 мм. Добре батонить. І стругання цієї сирої палиці. Ну, сиру приємно так стругати, воно легко гризе. Можна й консервні банки відкривати, але це вже крайній метод, коли у вас нема ніякої ні відкривачки, нічого. З такими матеріалами справляється добре, але я не радив би просто так, тому що ріжуча крайка вона буде швидше затуплюватись. У руці сидить доволі таки зручно, руків'я воно повнорозмірне. Ось таким хватом також зручно, палець можна отак покласти. До речі, хвостовик можна використовувати для нанесення ударів, якщо буде така потреба. Підведемо підсумки, кому ж може підійти такий ніж. Мисливцям, рибалкам, туристам, я думаю, підійде добре, для бушкрафту також, сталь витривала, їм і батонити нормально, і стругає, і по продуктах попрацювати. Ніж доволі таки бюджетний, що дуже добре. Матеріали приємні для душі, вуглецева сталь, руків'я з горіху і шкіряні піхви – те, що треба для природи. Якість обробки в цілому мені дуже подобається, підгонка Якісна. Єдине зауваження — це підводи ближче до вістря. Якщо вони десь до сюди нормально йде, тут уже невеличкий такий косяк, треба самому виправляти це. Але незважаючи на те, ніж вартий уваги, ніж бюджетний, тому кому сподобався по візуалу, купуйте. Стосовно цього шматка шкіри, зрозуміло, що для ножа для бушкрафту він не дуже то й треба, краще був би мусат або якийсь камінець. Але оскільки Pohvalin це не лише виробник ножів, вони роблять там гаманці, сумки різні зі шкіри натуральної. Тому оцей шматок саме по цим причинам він сюди вкладається. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, залишайте свої думки в коментарях. Всім до побачення та до наступних зустрічей.